Чому відбувається таке зло? Стільки вбитих, зґвалтованих, все не перелічиш. У всьому є причина і наслідок, тому що в школі викладають, що люди походять від звірів. Вони не цінують тоді своє життя, поводяться як тварини і так само становляться до інших людей. Тобто, яка причина? Безбожжя. Люди перестали вірити в Бога, а війна – це вже наслідок. У школах завжди викладали Божий закон, Слово Боже. Що зробили в останнє століття? Це прибрали, почали маячні вчити. Який результат отримали? Війни колихнули нашу землю, тому що сини дьявола, посіяні в цей світ, почали пропагандувати еволюціонізм, атеїзм, відсутність Бога, невіру в Біблію. Сталін говорив, що потрібно викладати, що нібито землі мільярдів років, всі люди походять від мавп, не було всесвітнього потопу. І це була ідеологія, яка призвела до неймовірних втрат і жахливих катастроф. Для того, щоб жити в християнській нації, захищеній Богом, нам потрібно вернутися до Господа нашого Ісуса Христа. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка Місії Слова Боже, щоб наповнити своє життя откровенням згори і продовжити щасливе життя без дьявола. Напишіть нам, ми з радістю будемо переломлювати з вами хліб насущний за заповіддю Христа, спілкуватися і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас.